Друзі, слава Україні! Вітаю вас на каналі Росфішер. В сьогоднішньому відео я хочу показати, як я чищу окуня. І чим. Почну з того, чим я пробував чистити окуня. Робив на палиці отакі дві пробки з пива. І ними також пробував чистити. Ну, чистить, ну так собі. Далі купив таку рибочистку з Аліекспресу. Окуня можна чистити, але теж не дуже добре. Щуку, в принципі, дуже добре чистити нею. Щуку можна, іншу білу рибу можна чистити непогано. Ну, окуня то теж мені не підійшло, не то. Далі пробував я, хто має мультитул, в мультитулі є така пилочка. То нею, ну так, досить непогано. Порівняно як оці дві чистять, то пилочкою найкраще. Тобто, хто не має нічого десь на рибалці, то можете використовувати цю пилочку саме для чистки окуня. Досить непогано чистить. Але хотілося ще щось придумати, щоб ще швидше чистити. І зараз, друзі, вам покажу. Отаку насадочку я зробив для чистки окуня. Також лина можна чистити, досить непогано чиститься насадка. Як окуня, так і лина. Саме таку рибу, яку дуже тяжко почистити і дуже довго її чистити. Ну, для цього нам, звичайно, потрібен шуруповерт. Я думаю, у більшості є. Звичайно, буде добре, якщо шуруповерт буде маленький, зручний. Такий, як от я маю малесенький, він дуже їм зручно, бо в декого великі ті. Теж можна, але якщо буде маленький шуруповерт, буде набагато зручніше. Можна було купити готову рибочистку з Китаю, але вона трошки коштує грошей. І от я щось таке мудрував, що то таке придумати. Дивився в інтернеті, як того окуня чистять. Хтось знімає зі шкірою. Я пробував знімати зі шкірою, але мені такий варіант не підійшов, тому що, ну, коли жариш окуня, саме смак в цій шкірці окуня, саме смак. І тому знімати повністю зі шкірою, то трошечки, ну, неправильно. Кому подобається, знімайте зі шкірою. На кожному каналі є, як скоро почистити окуня. Зняв зі шкірою, все готово. Ну, тут трошечки неправильно, на мою думку. Я думав, як то зробити так, щоб і шкіра лишилася, і скоро чистити. От то буде то, що треба. Ну і зробив я таку насадку. Зараз покажу, як вона чистить, а потім розкажу, як її зробити. І починаємо чистити. Дивіться, друзі, як воно чистить.
Обережно, щоб не пошкодити пальці тільки. Можна другу швидкість поставити, в мене на першій стояло. На другій краще буде. Бачите, вже одну сторону майже почистив. Трошки летить луска, я тут чищу на дворі, на вулиці. Також то можна зробити в мойці вдома, в квартирі або в ванні, просто акуратніше. Я то так можна акуратно, помалесеньку і буде акуратніше. То. Отак робите, пробуєте під різним кутом ставите насадку і пробуєте чистити. Повірте, набагато швидше, ніж отими всіма. Можливо, зі шкірою ще швидше, но я пробував. Ну, але шкірка, то ж саме смак, вона як пожариться, то сама шкірка окуня дуже і дуже смачна. Бачите, ця насадка, вона трошки забувається слизом, лускою. Відповідно, ми її беремо в воду. Прокрутив чистесенько. І далі чистиш. Все. Один окунь почистив, вже далі ножем розрізаєте, вичиняєте киші. Беремо інший. Давайте візьмемо такий теж найбільший. От. Взяли окунь і дивіться, як летить. Раз, раз. Бачите, як знімає файно. В основному окуні лина дуже тяжко почистити, то я використовую цю насадку саме для чищення окуня і лина. Щуку я в основному чищу такою, от, звичайною ручною. Вона дуже скоро і легенько чиститься. А от окунь і лин – це проблема. Перекинули другу сторону. Так, друзі, два вже є, буквально за хвилину часу беремо третій. Так, вже три. Чотири.
Отак, друзі, от буквально 4, вже п'ятий окунець. Я буквально потратив хвилини, я знаю. Ну, хвилина часу йде на окуня, десь так. Такого середнього розміру окунь, хвилина часу. Півтора хвилини, якщо вже там, ну, так помаленьку, не спіша собі. Тобто, ну, все рівно це є дуже скоро. Так, друзі, після того, як я з усіх окунів зняв луску, тоді беру ніж і вже розрізаю, вичиняю киші. Значить, як я то роблю? Розрізаю біля голови і тоді розрізаю саме пузо. Ну і тако ножиком. Раз, раз. І відрізаю голову. Хто на уху, наприклад, чистить окуня, голову обов'язково лишайте. Ось така ікра ще тут є. Ікру можна забирати, вона дуже смачна. От я розрізав, все, готовий окунець. Беремо другий. Надрізаю тут. Спочатку раз, тоді розрізаю животик. Так. Можна відразу голову відрізати. Відрізаємо голову. Самець, молочко. Так. Киші вибрали. Все, там уже під краном, під проточною водою помити і готово. Скоренько чик-чик-чик-чик. Кишки викинув. Голову відрізав. Все, тушка готова, лише промити. Але зі шкірою, а не як роблять. Шкіру зняли і вже вони скоро почистили. Але смак, а якщо окунь невеликого розміру зняти шкіру, то там лишається от кватюлечка, а не окунь. Ну, тобто, хто бачив, дивився відео на ютубі, як знімають зі шкірою, той розуміє, про що я говорю. І потім цю рибку я під краном, під проточною водою промив. І готово, друзі. Так, друзі, тепер я покажу, як таку насадку зробити. І з чого. Цією насадкою я користуюся приблизно 2 роки. Чистить, служить. В принципі, нормально. Зараз зробимо з вами другу, з чого її робити. Значить, саму пластинку, з чого я, друзі, беру. От у нас є тертка, я думаю, у кожного вдома є тертка. І я вирізаю, тут є от різні сторони, цю сторону, де ми тремо деруни. От вона є, от я стару тертку от вирізав. Але я її ще кожен отвір пройшовся і шилом порозгинав, щоб краще щищало. Шириною 6 см.
Ну, а довжину ми потім ще собі підженемо. По довжині, яка вийшла, така вийшла. Отак. Всередині у мене стоїть такий от круглячок дерев'яний, сосновий, діаметром 28 мм. То не обов'язково 28 мм, просто у мене ідеально круглий був 28 мм, тому що тут треба ідеально круглий круглячок дерев'яний. У мене було 28 мм, це може бути і 40, і 30, тобто який ви знайдете. Цей круглячок це точений зі станка, тому він ідеально кругленький. 28 мм. Як бачите, всередині цього круглячка я просверлив отвір діаметром 6 мм по центру. Як я просверлив по центру? От підібрав шайбочка, яка буде тут стояти. От. Приложив шайбочку, обмалював олівцем всередині шайбочки, потім забрав, поставив точку в тому кружечку і просверлив. Можна сказати на око, але вийшло плюс-мінус нормально. Крутиться рівненько, помаленьку, сверлив і просверлив по центру. Значить так, такий треба круглячок, він теж 6 см під ширину цієї пластинки. От так. Так, що нам ще треба? Болт шестірка. Довжина має бути більша, ніж самої цієї колодочки. Дві шайбочки по діаметру цієї колодочки, цього круглячка. Ну і гаєчка. Гаєчка на 10. В принципі, все, що нам для цього потрібно. Значить, беру я цю пластинку, друзі, прикладаю, побив отвори цвяшком. І будемо такими цвяшками, от є довші, я їх повідкушував, зробив менші. І будемо на цвяшки прибивати цю пластинку до нашої круглої колодочки. Так, і прибиваємо. У мене збоку є колодка, на якій буде робити це краще. Так, один є. Виставляємо рівно пластинку і прибиваємо з другої сторони.
Вдарив один з одного краю, другий з другого і по центру ще б'ю. А цим болтом, щоб не погнути зубці, то я болтом добиваю. Отак. Ставлю болт, щоб не бити по зубцях. Отак. О, бачите, як воно виглядає. От. Я вже почав, от три цвяшка вдарив по краях, посередині. І починаємо обгинати так. Плотно. Ну і відповідно далі б'ємо цвяшки. Беру спочатку такий довгий, гострий цвяшок, набиваю отворів маленьких, а тоді відкусую на половинку і такими маленькими прибиваю, щоб вони от не виходили в отвір нам. Бачите? Щоб не виходив цвяшок всередину в отвір. От так беру. Раз. Пробили. По центру один і по краях, і так по колу. Так, друзі, майже вже доходимо, як кажуть, до кінця, а тут ми зараз обріжемо лишнє, що у нас лишиться. Так, друзі, помічаємо за цим зубом. І з другої сторони теж от за цим зубом маємо вийти. Так. Беру ножницями і відрізаю, виходячи на ту мітку з другої сторони.
Опа. Відрізали кусочок лишній. Ну, так, друзі, воно виглядає. От. Зараз я ще приб'ю і буде супер. Так, друзі, отак у нас вийшло. Отак. І що ми робимо? Болт шестірка. Відповідно, він має бути довший за саму круглу колодочку. Ну, якби ще довший, ну, мене просто довшого не було. Є такий. Бажано ще би на пару сантиметрів довший, щоб виглядало так, як у цій, от більший запас був, щоб шуруповерт зажати. Ну, який вже є. Можна потім поміняти, то не проблема. Поки є такий, показую. Шайбочку оділи. От так. От шайбочку, болтик. З другої сторони знов шайбочку і гаючку закручуємо. Ключик є. Так. Знизу потримаємо плоскогубцями і закручуємо гаючку. Так воно виглядає. Ось така насадочка. Цю я зробив довшу, ніж та, щоб була одна ширша. Можна такою для більшої риби ставити ширшу, для меншої риби вужчу. Беремо шуруповерт. Ну, тут є до сантиметра, в принципі, вистачає зажати. О. Ось так воно крутиться. Чистимо за часовою стрілкою, включаємо хід. На другу швидкість я ставлю на другій швидкості краще, на першій швидше, але акуратно чистимо, щоб не поранити пальці. Ну, така насадочка, друзі. Отакі, друзі, дві насадки, які добре чистять окуня, лина. І не потрібно здирати зі шкірою. Правда, для цього нам потрібен шуруповерт. Так що, друзі, всім, кому сподобалося відео, звичайно, ви знаєте, що робити. Тисніть подобайку, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте про дані насадки. І до нових зустрічей на каналі.